Рівно 15 років тому Україна вписала своє ім'я до переліку космічних держав світу. Разом з першим космонавтом Леонідом Каденюком в космосі побували й національні символи держави – тризуб та український прапор. Про участь українського космонавта-дослідника в місіях Сполучених Штатів Америки було оголошено 13 травня 1994 року в спільній заяві президента України Леоніда Кучми та президента США Білла Клінтона. У 1995 році НКУ разом із НАСА було розпочато підготовку до космічного польоту та наукових експериментів. Підготовка тривала 3 роки, упродовж яких узгоджувалися конкретні завдання експерименту, удосконалювалося обладнання та пристрої, відпрацьовувалися спільні дії українських та американських вчених. Космічний політ відбувся з 19 листопада по 5 грудня 1997 року на космічному кораблі «Колумбія». Політ у складі міжнародного екіпажу тривав 15 діб, 16 годин 35 хвилин і 1 секунду. Український космонавт-дослідник виконав широкий спектр робіт у рамках спільного україно-американського експерименту, завданням якого було дослідження впливу мікрогравітації на ріст та розвиток вищих рослин.